Напруження від перебування з людьми, з якими ти не звик жити. Ця тема – це про те більше, як спробувати поважати особистий простір іншого і як зробити так, щоб поважали і твій. <laughs> По типу, в принципі, це, мені здається, найголовніше в цій темі, правильно? Чи є якісь ще моменти?
Ну, тут так, насправді, як зберегти цей баланс, коли ви і разом, і бути окремо. І тут є два моменти: це люди, які взагалі не були знайомі, так, те, що ти говориш, що бачились там колись раз в житті. І мені здається, що в деякій мірі тут легше, тому що ми почуваємось або скромніше, або навпаки вільніше в висловлюванні там своїх незадоволень. І наступна історія – це про життя зі своїми родичами, з якими ти або жив колись, або повернувся до них жити. І це така взагалі історія на грані. Тут би я радила бути дуже обережною, тому що зараз точно не час, знаєш, виясняти стосунки, там, вирішувати, хто правий, хто не правий за все життя. Тому треба насправді бути обережним. Тому що коли ти посваришся з людьми, з якими ти, власне, не дуже то спілкувався раніше, це одне, а коли ти пересваришся з усією родиною, це вже така історія трошки інша. Хоча і те, і те однозначно неприємно.
Та ти знаєш, до речі, ти мені зараз дещо нагадала. Моя сестра, вона працювала свого часу в Києві в хірургії, і в неї там залишилося дуже багато знайомих. І ми з нею якось розмовляли, і вона каже: Богдан, мені телефонує мій друг, котрий зараз там працює. Каже, 75% людей, котрі зараз приходять в хірургію, це не вояки наші, не наші захисники, а битовуха. Просто побутові сварки. Тому що люди з'їхалися, а це реально це величезний показник. Тобто люди з'їхалися, і вони просто, їм тяжко, хотів сказати, терпіти один одного не можуть, але це так грубо мало б <laughs> прозвучати. Ну, але просто їм тяжко знаходитися.
Але як є.
Як знайти оцю грань? Як, за допомогою чого? Які є інструменти, щоб ізолювати себе від цього?
Ну, найперше, і це був би найтакий більш універсальний варіант, це зонувати приміщення. Приміщення, де я можу побути сам, приміщення, де ми там спільно якось проводимо час, і поважати ті самі кордони. Так? Якщо ти бачиш, що людина чимось зайнята, ну, якби не заважай, як мінімум. Так? Це найпростіше, якщо ти бачиш, що хтось спить, або ти знаєш, що хтось планував спати, ну просто не шуми. Це така найменша мінімальна повага, яку ми можемо реалізувати в таких складних умовах. І, відповідно, встановлюйте правила. Встановлюйте правила разом, що, наприклад, Після прийому їжі складати посуд в раковину. Ну, це такі найбільш прості, або там мити, або що ви там собі не плануєте.
Мгм.
Там, після 11-ї поводити себе тихо, тому що хтось лягає спати. І навпаки, там, до, там, не знаю, до 9-ї чи до 7-ї, в кого як, поводити себе тихо, бо ще хтось спить. І такі прості правила, які можуть бути озвучені, вербалізовані, вони можуть вже багато чого врятувати. І також розставити акценти. Якщо, як правило, ми говоримо про нормальних, адекватних людей, які чують один одного, які не хочуть завдати насправді нікому труднощів і дискомфорту. І якщо ви бачите, що з цією людиною ніяк не можна вживатися, то далі наступний крок може бути більш радикальним, там, шукати можливості роз'їхатися і так далі. Але найперше це зонувати приміщення і встановлювати правила. І також, коли ми живемо в великій компанії, нам особливо важливо зберігати свій простір. І з цим теж потрібно домовитись, щоб інші люди знали, що там, наприклад, умовно, оця поличка – це тільки моя, і ніхто туди, що б там не відбувалося, ніхто туди не лізе, ніхто нічого не бере звідти, нічого не кладе. А там, я вже не говорю про такі речі, там, як телефон. Телефон, зрозуміло, що ніхто не має брати, якщо тебе про це не попросили. І також проводити час наодинці, наскільки це можливо, тому що, можливо, ще місяць назад це було важче, але зараз у нас у всіх є можливість вийти, майже, мабуть, <laughs> майже у всіх, я сподіваюся, що всі, хто нас дивляться, мають таку можливість вийти на вулицю і десь посидіти на сонечку, пройтися, відійти, зробити ту саму мінімальну прогулянку для того, щоб переключитися і побути наодинці, навіть якщо в тебе вдома 10-12 людей.
Ну так. Мгм.
Ще б я додала, знаєш, створюйте свої угрупування, <laughs> сімейні угрупування, сімейні коаліції.
Ну так.
Якщо, наприклад, це ми говоримо про велику родину, то в нас завжди є можливість там, наприклад, я не знаю, з татом щось поремонтувати, з мамою щось приготувати, з бабусею щось перебрати, там, і так далі, з дітьми в щось погратися. Створюйте такі зв'язки, які можуть вас об'єднувати з кимось із людей, і тоді вам вже буде легше. Так само і зі знайомими. Знайдіть певні спільні теми і побудуйте свої там взаємодії на цих темах.
Добре, тобто, якщо ми потрапили в ситуацію, де ми живемо, там, неважливо, це батьки, не батьки, друзі, не друзі, взагалі незнайомі нам люди. Перше, це зонування цього простору, так?
Так.
Друге, це поважати простір один одного, тобто не переходити оцю зону якусь, яка дозволяє тобі спілкуватися спокійно з іншою людиною. По-третє, встановити правила, якщо вони ще не встановлені і вас щось бісить, то краще сісти за стіл переговорів, можна так сказати, так, і вербально домовитись один з одному.
Зарані, поки ви ще не хочете вбити один одного. Тому що краще проговорити, аніж...
Ну так, поки ця ще штука не дратує до бісиків, так.
Так.
Тобто краще раніше це проговорити, ніж потім, коли воно тебе вже бісить, і ти говорити не можеш, тому що на тебе вже емоції нахлинули, ти кричиш просто, типа, якого фіга?
Так.
Посуда! <laughs> Ну, типа, щоб от такого не відбувалося, це треба проговорити зарані. І також робити свої коаліції угруповання. Так, от як ти сказала, коаліції, це типа знаходити точки конекту з різними людьми на різні теми.
Угу.
Тобто з татом це можна щось там поремонтувати. Ну, в кожного свої. В шахи пограти, щось поремонтувати, типа, да, тобто цей там з мамою щось там поприбирати або там штори постирати.
Так, абсолютно.
Те, що люблять всі просто. <laughs> Попрати штори. <laughs> А потім їх розвісити. Так, але це ці моменти, насправді, знову ж таки, коли люди разом працюють, дуже часто це дає дуже позитивні такі позитивні наслідки, тому що люди роблять одну якусь справу, і коли вона зроблена і готова, цим можуть насолоджуватися кілька людей. Ну, це добре.
І я також би нагадала про заборонені теми і про бажані теми, універсальні нейтральні теми.
О, це так.
Тому що всі ми знаємо, що як простіше всього посваритися. Ну, потрібно згадати або старі образи, або поговорити про політику. Ну, тут якби навіть в цій ситуації, де, здавалося б, ну, чорне є чорне, біле є біле, ну, знайдеться над чим подискутувати.
Ну так.
І тому в нас є універсальні нейтральні теми – це спогади дитинства, самі діти, домашні тварини, погода, подорожі.
Мгм.
Будь ласка, користуйтеся, тут маса всього, що можна обговорити.
Ну так, це прикольно. Можливо, навіть там взяти і спланувати маршрут, котрим підеш в гори після того, як все завершиться разом з родиною. Тому що от ніколи цього не було. То я зараз, до речі, у багатьох чую таку штуку, коли це все закінчиться, ми тепер точно маємо там поїхати в Грузію, або там піти в гори, або ще щось. Щось точно маємо зробити. Чого до цього не робили, не зрозуміло, але зараз ми точно маємо. Тому, в принципі, якраз є, мабуть, можливо.
Ну, коли ж, як не зараз?
Ну так, є можливість якраз попланувати, що ти точно зробиш разом зі своєю родиною або разом з друзями, з якими ти живеш, коли це все закінчиться і ти візьмеш це і зробиш. Це дуже круто.